Так, а це такі гриби в мене біля саду. Щороку збираю гливи. Отакі вже здорові. От. От бачимо, вже поїдені. От кожен рік в жовтні, в кінці жовтня приходжу і на тому самому місці я збираю такі смачні гриби. Так, а це вже метрів десять від саду. От пеньок такий є. І кожен рік теж я збираю отакі опеньки, отакі гриби. І саме головне, що вони чисті, не червиві. Да, дещо вони вже трошки здорові, виросли, але, по крайній мірі, нормальні. Ось промиються і можна маринувати, жарити. Зараз покажу от такий пеньочок. І я не знаю, тут стільки грибів от під травою. Тут їх можна, їх можна збирати та збирати. От бачимо. Я, да, я навіть і не думав, що так. Я взяв маленький кульочок, а тут крапиві якраз вони полюбляють. Я взяв маленький кульочок, але напевно треба мішок брати. Ось на таку клаптику. А бачимо такі опеньки. Ну і я, я кажу, саме головне, що вони не червиві. Якраз такі, що от бачимо. Я полюбляю такі маленькі, невеличкі, але ці теж можна пригостити. У мене багато знайомих грибників, які полюбляють такі гриби, от маринувати. І от бачимо, от їх тут маса, тут можна півдня потратити тільки на гриби. Але шкода, що в мене півдня немає. Дуже багато роботи в саду. І навіть не знаю, чи радуватися. Тут тільки позбирати треба кілька годин. Ось навкруги. Але нічого, зараз піду другий кульок візьму, позбираю та буду пригощати знайомим. Я думаю, всі будуть в захваті від таких грибів.
Вона сердиться, як я кажу, закрий рота.
Так. За...
Шикує.
Так, а це в гостях у дознайомих.
Виймайте його звідти і забирайте, бо він мені не нужен.
Та оце, та оце, це, це мій любимий, це рядовка.
Я його їсти не буду, бо я...
І не проста рядовка, це ліловонога рядовка.
Ой, на здоров'я.
Це королева рядовок.
Я щас...
Оце тут у дворі, у дворі тут.
Чуєте? Я зараз візьму, я в кульочок його посажу, щоб він з вами доїхав додому.
Да, це, та це ви що, це, це такий гриб.
Забирайте. Корінчика одріжемо, де, де ото і все.
Це, це такий гриб, гриб.
Та закрий рота. Га?
Такий, кажу, дуже смачний гриб.
Це знаєте, що вона вимагає?
А тут, а, а, так.
Щоб її гладили.
Ну це вже старенький такий.
Він, вони вже повмирали.
А, це вже такі, бачу, вже трошки червиві.
Да, да, да. Їх там оце ціла компанія.
Це ж надо тут, а.
Так оце воно теж таке саме.
Оце, оце в дворі у вас такі, такі гриби.
Значить, на той рік, як я...
Не, не треба нікуди йти, дивіться.
Гля, гля. Так, давай, так дать вам ножика, щоб обрізати грязюку оту.
Рядовка ліловонога. А, та ні, я дома вже. Дивіться, як, які, які, які хороші гриби.
Ні, ну це чудо, глянь.
Тут, а це ж надо.
А я нічого не, не розумію.
Не треба, не треба і в лісі їздити, їздить такі гриби.
Отут, щоб походили ви, і отам у бережку, і по обніжках, хай колись, якби ж у вас врем'ячко було, щоб прийти колись, щоб не спіша.
Да. Ну це вже, та хай, та хай я прийду колись. Ну це да, це хороші гриби.
О, у бур'яні.
Ну такі, та ви що, це піджарить.
Ну, я думаю, воно пахне даже таким нормальним, не, не ядовитим нічим таким пахне.
Да, да, пахне. Ммм, рядовкою пахне, пахне рядовкою.
Даже, я даже чую зараз. От, так.
<laughs>
Видра, це видра.